Вітаю! Сьогодні 14-й, насправді останній день марафону, різдвяного марафону «Тримач твоєї кукухи». Ну, по-перше, я хочу подякувати за дуже щирі і позитивні відгуки, які я отримала за час проведення цього марафону. Я навіть не уявляла, наскільки він був вчасним і корисним для кожної з вас. А ще я вам більше скажу, що він і для мене був дуже корисний, тому що, готуючи для вас інформацію, я викопала і перечитала силу-силенну коучингових технік, які тепер акуратненько зашила у свій власний раціон, і тепер буду ними користуватися, коли у мене збиватиметься приціл. За фахом я коуч, але за суттю жива людина, тому для себе я усвідомила чітко одне. Головне – чітко назвати те почуття, яке ти маєш в певний момент. А вже коли ти його назвеш, цю емоцію, це почуття, то це майже вирішення питання, що з ним робити. Насправді, дозволяйте собі емоції і запам'ятайте на все життя, що насправді немає хороших чи поганих емоцій, є просто емоції. Їх не потрібно контролювати, однак кожен раз, коли вони навалюють, потрібно хоча б чітко називати словами, що з вами відбувається. Якщо ок, залишаємо, якщо ні, більше не повторюємо. Отут якраз все залежить виключно від вас. Наприклад, я як експерт насправді можу довго розповідати, як я це вже говорю, що емоція образи дуже непродуктивна і така, що не просто не несе ніякої користі, вона навпаки дуже шкодить. Однак, якщо в певний момент ви відчуваєте образу і ви розумієте, що це саме образа, і вам треба її прожити в певний момент, я не маю абсолютно нічого проти. Це ваш вибір, значить, вам в тому моменті ок. І цілком може бути, що таким чином ваш організм закриє вас саму від якоїсь іншої, більш деструктивної для вас емоції. Знову ж таки, запам'ятайте, немає поганих чи хороших емоцій. Можна все. Головне правило – чітко словами самі собі називати, що з вами в певний момент відбувається. Нас скоро чекає різдвяно-новорічна казка. Не пропускайте її тільки тому, що у нашій країні війна. Ми не змінимо ці обставини, ми й надалі будемо продовжувати жити під час війни.
Але не відчуваючи різдвяної магії, пропускаючи святкування, ми втрачаємо час свого життя, який нам ніхто не поверне. Дивіться, іншої зими 2023-2024 років у нас не буде, тому не варто її віддавати москалям. Нехай вони вдавляться, але не сміють нам псувати наше свято. Нам необхідне це свято. Кожному з нас необхідне це свято. Ми повинні бути радісними, щасливими, емоційно стабільними. І для чого? Для того, що нам іще святкувати перемогу. Тому, будь ласка, шановні учасниці марафону «Тримач твоєї кукухи», будь ласка, послухайте мої слова. Живіть, прокидайтеся, відчувайте, дихайте, радійте, даруйте, приймайте. На порозі Різдво, і ви маєте право бути щасливими, коханими, милими, радісними, очікуючими, тендітними. Ви маєте право жити своє життя так, як вам хочеться, так, як вам подобається це робити. Цілую, люблю, бажаю гарних різдвяно-новорічних свят. Ваш персональний сертифікований професійний лайф-коуч Людмила Євсєєнко. Па-па!